Часто бубню на людей, які, не розбираючись, починають розповідати про психологію і навіть про психіатрію. Ну, такий у нас час, що зробиш, коли нарешті психологія стала популярною і мейнстрімною, але є нюанс. Її підхопила купа людей, які розбираються в ній як бобер у ядерній фізиці. Тому починають вигадувати тисячу і одну версію для достатньо простого, але наукового пояснення, щоб ухопитись за хвилю популярності. Довго слухав, як блогери, відео і не тільки наші, й англомовні, та навіть політики переливають із пустого в порожнє, намагаючись вхопити суть серіалу, який став популярним феноменом. Але досить. Сьогодні коротко поясню вам, що не так із більшістю думок про головного героя, аудиторію і творців серіалу. Так, спойлери, бла-бла-бла, більшість уже подивились серіал «Юнацтво», він же Adolescence. Якщо ні, ви не хочете чути спойлери, повертайтесь, коли подивитеся.
It's a very, very good documentary.
Слон у кімнаті, психопатія. Вас обманули. Так, усе доволі просто. Головний герой чи антигерой Adolescence юнацтва проявляє стійкі, я б навіть сказав, кричущі ознаки психопатії.
Jamie, if you do not sit Look, I don't fucking want to sit down! You do not tell me when to sit down!
І мені начхати, що сценарист і режисер взагалі не фокусуються на цьому, натомість акцентують саме на соціальному аспекті, шкоді від маносфери, інцелів та Ендрю Тейта. Але якщо щось кричить як качка, ходить як качка і поводиться як качка, ми не кажемо, що це курка, це маячня. І це знає і один із творців, бо він сам зізнається в тому, що його надихнули не тільки сучасні новини про вбивства, які скоюють підлітки, а й книги про Мері Белл, дитину, яка в 11 років забрала життя двох інших дітей, і психіатрична експертиза, звісно, визнала її розлад особистості. Це було в 1968 році. За моїм глибоким переконанням, вся драма цього міні-серіалу побудована на введенні глядачів в оману, як фокус. Показують хлопчика, який скоїв вбивство, вам показують частину його психологічного оцінювання клінічним психологом, де він демонструє нехарактерні для всіх підлітків ознаки нерозуміння емоцій, нерозуміння в лапках нормальної поведінки дітей його віку, недостатню емпатійність, нерозуміння цінності чужого життя тощо. Водночас він проявляє підвищену активність у розумінні і бажанні речей, які пов'язані з його власним его. Популярність, репутація, підвищення статусу. Можна ще довго перераховувати характеристики, які часто бувають у підлітків із психопатичним розладом, тобто розладом особистості.
І водночас є у підлітка з серіалу. Наприклад, часте використання маніпуляцій, обману, зверхність, емоційна відстороненість, поверхневість, недостатня емпатія, відсутність каяття, реактивна агресія, імпульсивна і безвідповідальна поведінка, порушення соціальних норм та очікувань тощо. Однак це не важливо, бо впевнено стверджую, основу образу персонажа взяли саме із задокументованих клінічних випадків психопатії у підлітків. І те, що про це не говорять, це срака. Чому? Бо після перегляду юнацтва люди вже навіть починають розповідати, що бояться своїх дітей чи віку, коли діти стануть підлітками, точніше, бояться хлопчиків, наче дівчинка не може мати психопатичних тенденцій, лол. Або бояться за своїх доньок, що такий пацан перне їхню дитину ножем, як у серіалі. І все це підкріплюється словами режисера про те, що вони хотіли показати саме звичайного, розгубленого підлітка, на якого вплинули погані інтернет, соцмережі, інфлюенсери, однолітки, маносфера та інші зовнішні фактори, що таким може стати будь-який підліток чоловічого роду. От тільки це не так. Інакше вони б не показували підлітка саме з психопатичною особистістю, так? Мене взагалі дивує, що це треба пояснювати, але людині вбити іншу людину важко і фізично, і морально. Тому для цього потрібний сильний мотив та або, скажімо так, особливості характеру. До винятків належать ті випадки, коли йдеться про виживання чи самозахист. Безліч підлітків різного віку і навіть статі в якийсь момент хочуть заподіяти шкоду іншому підлітку. Особливо, коли йдеться про аб'юзерів чи булінг, звичайна помста. У підлітків ще не повністю дозріла префронтальна кора головного мозку. Гормони бушують, часто вони знаходяться у закритому просторі не з власної волі, школи, інтернати. І вони тільки вчаться відповідальності і того, що значить бути частиною суспільства. І незважаючи на це все, ми насправді не так часто чуємо про летальні випадки насильства в освітніх закладах чи десь поруч із ними, тому що більшість дітей все-таки не мають потенційних розладів особистості. І саме психопатія у цьому контексті є аномалією для суспільства. Людина, яка через природні, вроджені, не набуті особливості не відчуває цінності життя іншої людини. Немає цього нейробіологічного і психологічного блоку на нанесення шкоди і вбивства. І таких людей з цими вродженими особливостями сюрприз мало. Ще більший сюрприз: не всі люди з психопатичними тенденціями чи розладами особистості скоюють насильницькі злочини і взагалі потрапляють на радар правосуддя. Психопатичні риси лише збільшують ризик скоєння злочину, але не гарантують його вчинення, про що розповідав у відео «Темна тріада». Це популярний міф, який має під собою певний ґрунт, а саме те, що значний відсоток в'язнів у тюрмах США – це люди, які мають істотні психопатичні риси. Але в'язниці наповнені не тільки ними, там все-таки більше людей, які не є психопатами.
Чому тема психопатії взагалі така цікава? Через їхню незвичну для нас, більшості людей, поведінку. Вони не відчувають і не мислять, як ми, люди, які не мають певних вроджених особливостей центральної нервової системи, у яких не сформувалася вторинна психопатія внаслідок впливу навколишнього середовища, через те, що психопати зрідка відчувають страх у конвенційному розумінні цього слова. Злочин не викликає в них сорому, сумнівів, відчуття провини перед суспільством тощо. І саме такий образ нами показали. Підліток боїться не ув'язнення як такого, не покарання. Він боїться того, що в нього заберуть комфорт звичайного життя, блага, на що неодноразово акцентують у серії про психологічне оцінювання юного злочинця. І мене просто дивує, як підтвердження цих всіх психопатичних рис проігнорували багато блогерів, які намагались фахово, хтось більше, хтось менше, розглядати серіал і його меседж. Бо, звичайно, давайте вірити режисерам і сценаристам на слово, а не своїм знанням і практиці. Угу. Підсумовую, неможливо стати психопатом, тому що хтось сказав тобі ним стати, або ти сам захотів. Якби так легко було поміняти свою натуру, я б вже давно змінив свою нудність на вишукану харизматичність. Але це так не працює, це фантазія. Так, звісно, певні події в житті можуть спричинити так звану вторинну психопатію. Органічні ураження мозку, важкі психотравми. Але ж нічого такого нам не показують, навіть той же булінг у серіалі не розкритий, бо сценаристи обрали майже не згадувати жертву, щоб не було віктімблеймінгу. Є натяки на емоційний неглект, але так само це лише натяки по типу «чому ми не запитували у підлітка, які в нього проблеми?», наче всі підлітки поспішають вилити перед батьками душу. По суті, вас обманули, виставивши одиничний приклад як можливий варіант масової поведінки. Підмінили причинно-наслідкові зв'язки, де індивідуальні особливості мозку з'являються тому, що так каже підліткам торговець людьми Ендрю Тейт і подібні йому інфлюенсери. А це неправда, навіть шкідлива брехня. Мені скажуть: та серіал крутий, драма зашкалює, що ти бурчиш, кому від цього буде шкода? А я скажу кому і яка. Це і є причина, чому це відео взагалі існує. Ваші діти в небезпеці. Діти, саме вони є жертвами популярності вигаданої історії, показаної в серіалі. Перша проблема. Багато хто сприймає серіал як документалку. А це брехня, це вигадана історія. Інакше вони б взяли хронологічно останній подібний гучний кейс, який стався у Великій Британії. А тоді вбивцею був би чорношкірий хлопець, та й історія була б зовсім інша. Друга проблема. Батьки, які подивились цей серіал, почали дивитись на своїх дітей і серйозно розмірковувати про те, чи здатні вони на таке. Можна було б тільки посміятися з, у лапках, тупих вестернів і проблеми людей на заході загалом, але Я бачив такі діалоги в нашому українському сегменті інтернету і навіть в реальності. Такої зацікавленості життям дітей і підлітків не бачив з часів синього кита та істерії «відеоігри вчать дітей жорстокості». Тобто знову цей момент. Ми думаємо про життя і добробут дітей, їхню психіку, коли щось стається, а не до того. При тому навіть нічого нового і не сталося, бо новини про злочини неповнолітніх якби ніхто особливо не приховував. Центральна ідея юнацтва – це те, що пропагандою можна змусити будь-якого підлітка стати жорстоким і неконтрольованим, холоднокровним вбивцею, маніпулятором. Зараз популярна гіпотеза, що хлопчиків-підлітків псує так звана маносфера.
Мальчика на доске объявления распяли.
Що от купа маскулінних блогерів розповідають, як треба жити, як завойовувати самок і жити краще життя. Але здивую вас, так було завжди. До цього були продавці успішного успіху, до цього пікапери, до того братки і кримінальна культура, ще раніше комуністична пропаганда, сексуальна революція 20-х років, комсомолки повинні надавати секс будь-якому комуністу чоловіку. Або нацистка, арійці і розмноження в лапках правильної раси. І так можна заглиблюватись в людську культуру аж до часів печерних людей. Нам, чоловікам різного віку і статусу, завжди продавали рецепти і формули, як бути щасливим самцем. Проблема всіх цих формул – вони нікуди не ведуть. Про це якось окремо поговоримо в одному з наступних відео. Ми з редакторкою вже його готуємо. Основна думка, яку вам потрібно почути: змінився час, змінилися обставини, змінилися цінності, але чоловіки все ще прагнуть бути щасливими і хочуть віднайти щастя там, де, як їм здається, у них найбільший шанс успіху. От і все. Коли до більшості тих, хто спробував, дійде, що простої формули і зусиль на її виконання недостатньо, тоді розвалиться СРС репутація і вплив подібних блогерів, які просувають інцельські тейки чи щось на них схоже. За ними прийдуть інші, з новими теоріями, але то вже інша історія. Суть у тому, що це вічні проблеми. Ну і звісно, треба зазначити, що зазвичай хлопці та й дівчата-підлітки шукають такі рецепти у подібних інфлюєнсерів, коли не можуть отримати поради, підтримку своїх батьків. Але замість обговорення дійсно важливої теми, батьки, зверніть увагу на недостатній вплив ваших моральних цінностей на дітей, з'явилася «Ваш підліток може стати злочинцем і монстром, навіть якщо ви хороший батько, бійтеся цього малого монстра». Принаймні, така вона тема обговорень всього цього жаху після появи серіалу. Стигматизація підлітків-хлопців тупо тому, що вони хлопці, бо так показав їх один сценарист, виставивши психопатичні нахили як поведінку звичайного підлітка із благополучної сім'ї. Браво! Як то кажуть, зразкове ІПСО. Якщо ж ви дійсно вважаєте, що ваша дитина проявляє поведінкові особливості, які можна сприйняти як психопатичні, чи має інші проблеми, які можуть викликати таку поведінку, рецепт надзвичайно простий.
Не обговорювати це в інтернеті, а йти до, наголошую, клінічного психолога, який працює з дітьми та підлітками. З іншого боку, прекрасно розумію, що більшість тих, хто витратив купу нервів і часу на діалоги «От мій син має трохи схожу поведінку», навряд чи звернуть увагу на цю пораду. Бо це треба підняти дупу, знайти час, увагу, гроші на розв'язання проблеми. А підсвідома більшість розуміє, що це все вигадка. Пригода, яку використовують дорослі, щоб знову морально ствердитися, використовуючи дітей. Колись це проходив, коли мені розповідали, що виросту жорстоким і поганою людиною, бо граю в відеоігри. Знайомо? Висновків не буде, окрім одного. Перестаньте сприймати інтернет, медіа, новини як автоматично правдиві джерела інформації. Це не так. Фейків, драматизації, роздутих історій, в яких міняють причину і наслідок, у цифровому просторі море. Людям вчергове вигадали проблему, і вони нею захопилися. Ось і все. А якщо ви дійсно хочете дізнатись більше про психологічні особливості дітей і не тільки, на цьому та архівному каналі вийшло багато відео на ці теми. Діти на війні, відео про РДУГ, РАС, ПТСР, дитячі психотравми тощо. От готуємо скоро для вас відео про КПТСР. Сподіваюся, ці відео допоможуть вам зрозуміти ваших дітей. Для тих, хто буде бомбити в коментарях, серіал як драма і вигадана історія шикарний. Повість структурована бездоганно, операторська робота та акторська гра на вищому рівні, але сюжет – це більше фантазія, яку не варто так серйозно сприймати. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір два варіанти на ваш смак – Patreon і buymeacoffee. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube, вірте в ЗСУ. Все буде Україна!